Наступне ваше запитання. Колективний Трамп готує фашистську диктатуру в країні. Чи знайдеться сила, яка його зупинить? Все може бути. Ми ж бачимо, як він підіграє деяким світовим диктаторам. Тож, що нам розкажуть карти? Дійсно є такий новий проект чи рух для втілення ідеї в реальність. Вже працюють над цим нові структури, йде робота, вкладаються ресурси. Є ідейний авторитет, наставник, куратор, справедливість, юстиція. Але цей проект, він завершиться крахом і по справедливості після прийняття справедливого рішення по юстиції. Жорстоке справедливе рішення завершить цей проект. Дурінь, обнулення в буквальному смислі групи МАГА. Ми знаємо, є така група і співпадіння карти випали таким чином. Старший аркан Маг і двійка кубків. Звільнення від ілюзій, народжених ними, і рух вперед після важкого періоду до позитивного майбутнього. По імператриці Америка справиться з ними, звільниться від цього минулого. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал.